Ні, такого, такого немає, ніхто цього не знає точно. Е, Я думаю, що завжди цим займалася в основному жінка. Чому? Тому що чоловік займається іншою справою. Йому він господар, він біля дому, він біля худоби, він воїн, а одягала сім'ю, вбирала в сорочки, в спідниці, штани, все це шила жінка, бо ткати вчилася з дитинства, коли чоловікам, навіть візьмемо ми там дев'ятнадцяте-вісімнадцяте століття, дозволялося в школу ходити, і щоб вони хоч щось, якусь освіту мали, то жінці завжди казали, це не твоя справа навчатися, твоя справа ткати і прясти. Були ткачі професійні, які об'єднувалися, наприклад, цехи, це шістнадцяте-сімнадцяте століття, ткацький цех. Це були вже такі, ну, перші, перші такі якби промислові підприємства, такі примітивні, так? І там працювали, да, чоловіки переважно. Жінки знову ж таки вдома. Жінка це повинна свою сім'ю була забезпечити. А цехи і потім мануфактури, вони працювали задля продажу. Тобто це були речі, виготовлялися і продавалися. Були професійні ткачі, чоловіки у наших селах і в вісімнадцятому, і дев'ятнадцятому, навіть на початку двадцятого століття, але це, але, ну, це одиниці. Часто були чоловіки, і навіть чоловіки були, що й вишивали, але, ну, звичайно, це таке вже хобі було більше не для, задля заробітку. Ну, те, що, те, що і воно ж дожило до двадцятого століття, нам Бог подарував льон і подарував коноплі.
Тобто основними були льон і конопля.
Подарував, на, якщо ми говоримо про Азію, бавовну. Ну і ще я вас дивую, але така рослина, яка є в природі, яку ми всі вириваємо і боїмося, щоб вона нас дуже сильно вжалить, це кропива.
Кропиву.
Вона теж волокниста, і теж люди в давнину виготовляли з неї нитки. І коли висушити, звичайно, я про це чула розповіді, і ось тоді можна було так само випрясти нитки і зробити сорочку, тканину, потім пошити сорочку, пошити спідничку чи фартушка.
Угу.
Одна дама, я подивилась по телевізору, гардероб має ціла кімната, а друга жінка має одну сорочину чи одну кофтину.
Угу. Угу.
Все залежало від статків людей.
Статків.
Одна заможна дівчина, там, в неї скриня була одягу різного. І батьки її купували, не тільки там мама там їй сорочку шила, вона сама могла собі придбати і купити, і вона могла замовити собі вишивку, вона могла й не вишивати, а хто бідніше для неї вишивав. А були дівчата з бідних сімей, які, ну, одну, дві, три, і то не завжди мали сорочки. Це на будень і, звичайно, на, на, на свято.
От одну я знайшла, шукаю ще. Я, я вже майже знайшла. Але, але це треба так, щоб ця сорочка відтворювала якусь традиційну вишивку і в той же час була зроблена людьми творчими. Тобто не чисто це де взяв, скопіював і зробив.
Угу.
І я поважаю, да, я поважаю тих майстрів, які черпають своє натхнення в наших старих традиціях, шукають, вивчають, досліджують способи традиційні, давні способи оздоблення сорочок, а в той же час і додають і своєї фантазії.
Щоб особливий орнамент був, так? Угу.
От тоді це вийде, вийде класний твір. В давнину були сорочки з вкрапленням синього кольору. В давнину це я маю на увазі дев'ятнадцяте століття, те, що нам відомо. Червоно-синя була вишивка. Вона навіть не зовсім синя, вона така червоно-блакитна. Ось
Угу.
третя, бачите, червоно-блакитний колір.
Третя. Угу.
Це одна з найдавніших сорочок. І по цьому кольору можна впізнати, коли річ зроблена. Переважав червоний колір з крапленням блакитного і крапленням чорного. А потім уже мода змінилася, адже одяг це не щось таке застигле. І так зараз мода міняється.
Угу.
Бачите, ви вже в синіх барвах. Як кому пасує. І жінки почали вишивати вже червоно-чорні, там вже можна сказати, що пропорційно було кольорове таке розміщення і червоного, і чорного. І навіть були такі, що вишивали чорні, чорним кольором. Це вже двадцяте століття, тридцяті, двадцяті роки. А потім вже ближче до Другої світової війни з'явилися різнокольорові нитки, вони були доступні. Ну, до речі, кольори від чого залежали? Від того, які нитки могла жінка придбати. Хто привозив в село нитки, це онучники, вони привозили нитки, брали старі тканини, а привозили свистунці для дітей і привозили різнокольорові нитки. Жінка, звичайно, могла собі виготовити нитки, фарбувати, наприклад, корою дуба чи вільшини, але це була фарба нестійка. Їй важливо було купити бавовняні нитки стійкої, стійкої фарби, вони називалися у нас горина, як називається наш фольклорний колектив. Вона, до речі, походження назви це від тої нитки і бавовняної.
Угу.
І вони що продавали? Червоні привозили, от воно було червоне, синє, чорне. Коли вже в тридцятих роках люди стали жити заможніше, і було багато лавок відкрито, себто маленьких магазинчиків, де все продавалося, намагалися придбати різнокольорові нитки, і вони вже з кінця тридцятих років, сорокові, п'ятдесяті роки, це вже різно, різнобарвна вишивка. І навіть якщо візьмемо так п'ятдесяті роки, я вам скажу, це вже зелено, чорна, зелений кольор навіть переважав, різні кольори, так.
Різні кольори.
Ці сорочки, вони дуже довгі, аж до п'ят, оздоблені от таким візерунком, нижній край сорочки, тобто поділ, так його називали, або подолок, то це і є наші найдавніші сорочки. Я скажу так, що традиція е, прикрашати, оздоблювати подолки, так, щоб вони виглядали із-під спідниць, збереглась найдовше у нас у Березнівському районі. І навіть в тридцяті роки ще так ходили, ось, щоб визирав подолок із-під поясного, поясного одягу. Ось так що такі сорочки, глянете, є подолок вишитий, значить, це давня сорочка. Укорочувався одяг, це значить вже новіші сорочки і, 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 і одяг так само вже новіший. Найдавніший був довгий. Довгий майже до п'ят, і спідниця майже до п'ят, і сорочка майже до п'ят. Все було довге.